Розробимо другий пункт, який називемо записи. Пункт третій ми з вами називемо, наприклад, налаштування. Пункт четвертий, наприклад, візьмемо допомога. Допомога. Ага, <laughs> допомога. Ось так. О, а ось цей пункт ми поки що витримо. От, і подивимося далі, що робити. У нас зараз а, цікавить пунктик налаштування. Значить, в налаштуваннях давайте я зроблю слідуюче, що ми ось оцю панельку інструментів, яка тут є, будемо або ховати, або показувати. Да? Значить, ну, по-перше, у нас з вами буде не одна панель інструментів. Я вам говорив, що ми ще одну панель інструментів будемо робити. От панель два, наприклад. Да? Значить, ми властивість Align її вибирали з вами, якщо ви пригадаєте, в Top, да? І тут розташовували інші панелі. Це у нас буде панель один, ось оце буде панель два. Значить, в пунктах, в пунктах налаштування, в пунктах налаштування я зараз виберу Main menu. От, дизайнер меню взяли ми з вами. І в пунктах налаштування я поставлю пункт панелі. Панелі. І в пункті панелі зроблю додатковий пункт меню, використаю команду Create Submenu, значить, де напишемо головна, головна панель, головна панель і е, другий пунктик назовемо е, форматування. Панель форматування. Тобто, перша буде головна ось оця панелька, я на її зараз теж розташую поки для вигляду якусь кнопочку, щоб вона була помітна. Ось оце вона, ось отут буде на панелі номер два. А ці кнопочки у нас на панелі форматування. За відображення панелей, ви пам'ятаєте, є команда Visible у нас е- відповідає. Да? Значить, тобто, щоб скрити і приховати якусь панель, ми вибираємо команду, наприклад, панелі і панель форматування. Да, там беремо, от, наприклад. Значить, як ми її візьмемо зараз? Я вибираю команди, форматування і пишу, наприклад, код. Пишу код такий, щоб він ховав панель номер два. Тобто я напишу так. Просто панель Form один, а можна написати нам, можна просто писати панель один, стрілочка, властивість visible дорівнює false. От, що дає, да, буде давати ця команда? Ця команда буде давати так. Дивіться, вона працюватиме так. Налаштування, панелі, форматування, панель наша сховалася. Але ж не завжди нам потрібно ховати панелі. Їх же відображати ще іноді треба. Якщо їх нема, то нам треба їх показати. Правильно? Вот. Як це ми з вами зробимо? Значить, ми зараз перейдемо, напишемо це через оператор if, через умову. Тобто напишемо так. Если панель один visible дорівнює, якщо, далі у нас стоїть умова, пишеться в дужках. Ми напишемо, якщо панель visible дорівнює true, то тоді false поставить, а інакше треба поставити що? True. Дивіться, що ми з вами отримали. Тобто панель зараз є, правильно? От. А якщо ми підемо в налаштування панелі, форматування, вона зникла, правильно? Тепер у неї властивість visible стоїть false. Але якщо ми ще раз нажмемо, то ставиться, що вона є видимою. Правильно? Вона є видимою. Вот. А при цьому ця панель, от верхня панель, дивіться, форматування, вона ж залишається що? Ну, незалежною, тобто видимою завжди. Щоб написати код для неї, для верхньої панелі, ми, звісно, підемо в налаштування панелі, оберемо головна панель, правильно? Візьмемо і скопіюємо цей код. Тобто я нажму так, Shift-End, Control-C, Home, так, і ось отут Control-V. Давайте я е, зразу, одразу поміняю, потім вам ще раз покажу всю цю стрічку. Тепер же, відповідно, мені просто треба панель один поміняти на що? На панель два. От, на панель два.
От. І оцю строчечку я зараз скопіюю. Shift Home, Control C, запущу блокнот. Е, Блокнот. Поставлю цю строчечку, де ви побачите, що ми написали. Ми написали так, що якщо і в дужках умова панель два visible дорівнює true, то тоді панель два visible треба поставити false. А інакше треба поставити true. Зрозуміло? Зрозуміло. Зберігати не будемо. Перевіримо, чи працює у нас головна панель. От. Дивимося. Е, У нас зараз панель головна є. Ми робимо налаштування панель головна, вона зникла. Налаштування панель е, головна, вона з'явилася. Угу. Те ж саме відбувається і з налаштуванням надалі. Значить, е, давайте поговоримо далі. Наприклад, пункт допомога, він у нас матиме декілька значень. Перше, е, що ми з вами виберемо, це у нас буде е, з'являтися така форма про розробника, ну, щось на зразок ось такого, дивіться, да? Щось на зразок такого. Буде появлятися, хто зробив дану програмку, яка вона, чия вона. Значить, для цього ми з вами використаємо е, компоненту слідуюче. Тобто ми візьмемо додаткову форму, приєднаємо її до проєкта і за допомогою, е, за допомогою, е, за допомогою м, чого? За допомогою пункта меню, який ми назовемо про розроб, про розробника, поставимо три крапочки. Чому ставимо три крапочки? Тому що вікно, коли з'являється в Windows, так, завжди така команда має три крапочки. Тобто, дивіться, наприклад, файл open стоїть три крапочки. Це що означає? Що відкриється якесь вікно, в якому ми можемо зробити якийсь вибір, правильно?
Знову ж таки, файл Save, дивіться, немає три крапочки, буде збережено просто проєкт. А Save As має три крапочки. Це означає, що? Що відкриється окно, де ми зможемо виконати якісь дії. Наприклад, поміняти назву і так далі. Да? От про розробника у нас буде відкривати вікно, тому саме я поставив три крапочки у нас тут. Значить, ця команда, поки що ми її не проєктуємо. Чому не проєктуємо? Ми спочатку зробимо нашу формочку, яка буде появлятися, додамо її до проєкту і вже після цього напишемо код на відкриття даної формочки. Значить, дивіться, я роблю як? Файл, New, далі виберу розділ Other. Справа в тому, що е, є вже готова формочка. От я взяв form і беру форму, яка називається About Box. Вона зразу зроблена. От, щоб мені нічого не видумувати, я ось таку формочку використаю. Значить, caption я напишу, відповідно, що про розробника. Про розробника. Далі, ось отут дивіться. Значок оцей, це звичайний імейдж, я його можу поміняти. От, поміняти, але пам'ятаємо, що тип файла повинен бути B M P. Далі, product name – це звичайний caption. Понімаєте, звичайний caption. Значить, що я в ньому поміняю? Я напишу, що е, тут, наприклад, там програма для роботи з, ну, наприклад, я поставлю з Б Д, да, з базами даних. А ви будете ставити свій варіант. Версія, написано version, я так і оставлю. Лише поставлю там один один, наприклад. Да? От, копірайт, тобі ж копірайт, я пишу Бараболіков В М. От. І comments, коментарі. Значить, напишу слідуюче, що там програма розроблена для вільного, наприклад, поширення, да, та модифікації. О. От. І ось оцей е, елементик я просто отак от трошечки поширшаю. От. Ну, давайте його на, на копірайт отак ось Щоб трошечки відділялось, нажму, е, значить, натискання кнопочки ОК у нас повинно приводити до закриття нашої формочки. По-перше, давайте я так виділив форму. І зараз подивлюсь уважно на властивість її name. Справа в тому, що форма називається About Box один. Уважні будьте, назва форми змінена. Я цю назву скопірую, щоб мені е- використовувати її. Пам'ятаємо, що форму закриває, нам треба, щоб кнопочка ОК закривала форму. Значить, яким чином я пишу код? Я пишу назву форми About Box один. Далі ми що з вами робимо? Ставимо стрілочку і пишемо команду close. Вот. А показати форму здійснює команда show. Щоб показати форму, є команда show. Тому я зараз додаю нашу форму до проєкту. По-перше, її треба зберегти. Я нажав "Зберегти все", воно каже мені Unit чотири зберегти. Так? Я дивлюся, от дивіться, я так зроблю лучше так. File Open. Подивлюсь, де, де я знаходжусь, де мій проєкт взагалі записаний цей. Бажано ж мені все в одну папочку зберігати. Так от, коли я нажав "Зберегти", то з'являється папочка, де я блуждав. Правильно? Ну, на самом деле у мене воно було у папочці Program Files, в папочці е, Borland, в папочці C Builder, в папочці Projects. От сюди я зберігаю форму чотири. Далі я додаю форму до проєкту. Яким чином? Нажимаю ось отак, дивіться. Значочок Add File to Project. Вибираю цю форму чотири, нажимаю "Открыть", дана форма додавалась до проєкту. Форма чотири, тобі ж наша форма About Box. Ось вона називається Unit чотири. Бачите? От. І що ми з вами робимо? Тепер ми з вами на пророзробника пишемо About Box, стрілочка, а воно каже: неправильно, немає. Не знаю, що таке About Box. Значить, дивіться, виходить, що нам руками треба прописати ось оцей unit сюди. От дивіться, в мене сюди записані вже include unit один, include unit два, include unit три. І мені треба вписати ой, е, include unit чотири.
Тоді, і зберегти це все. Тоді воно буде бачити About Box наш. О, і якщо я тут напишу команду show, команду show, то вона буде показана. Я зараз збережу проєкт, запущу його і е, подивлюсь, як воно все працює. Я нажимаю допомога, з'являється команда про розробника, нажимаю про розробника і бачу наше з вами вікно. От. Но є один недолік, понімаєте, от, що вийшло? Що я відкрита у мене і ця форма, і ось оця форма. Правильно? От дивіться. І одна форма може налазити на другу фактично, вони працюють незалежно. Команда ОК закриває формочку, але мені це не подобається. Чому? Тому що, наприклад, от якщо я візьму, нажму кнопочку Ctrl, ну там відкрити, наприклад, да? File Open. Що виходить? Що я не можу зайти на батьківську форму, правильно? Поки не закрита ось ця форма. Правильно? Це дочірня так звана форма. Модальна її ще називають форма. Тому я буду використовувати для її відкриття не просто команду show, а команду show modal. Команду show modal. Збережу, відкрию. І зараз попробую працювати. От дивіться, я допомога про розробника, а тепер відкрити батьківську форму не можна до тої, до того місця, поки я не нажму кнопочку ОК. Коли кнопочку ОК закрив, дочірня форма у нас закрилася, і ми працюємо з нашою головною формою. Так, давайте, напевно, зупинимось. Значить, ну, продовжимо роботу над нашою програмою. Спроєктуємо меню далі. От, наприклад, команда записи. Давайте зробимо, щоб вона використовувалась для обробки записів нашої таблиці бази даних. Значить, введемо сюди команду е- перший. Давайте перше це команду зробимо таку. Навігація. Навігація. В цій команді навігація додамо сабменю, тобто е- додамо команди е, перший запис, далі е, останній, наступний, Далі е, попередній. Ну і досить. Значить, проєктуємо е, далі ще що. Тут у нас е, в записах е, вставити. Вставити. Далі ще давайте що? Видалити, да? Далі ще що? Наприклад, зберегти. Значить, всі вони стосуватимуться у нас нашого компонента table. І ми з вами зараз напишемо код. Я скопіюю. Значить, так, записи, навігація. Нам потрібно написати table один і запис перший. Це у нас буде як? Команда prior. А ну, чомусь, чомусь я бачу, що якась помилка. А яка помилка, не бачу. А ну, записи, навігація перший. Ще раз, записи, навігація перший. Ой, не prior, вибачте, будь ласка. А перший у нас як буде? First. Правильно говорите. Далі. Е, записи, навігація останній. У нас буде last. Далі записи, навігація. Наступний у нас буде next. Далі записи, навігація попередній у нас буде prior. Далі. Записи вставити буде у нас insert. Далі записи видалити у нас буде delete.
Далі записи зберегти. У нас буде пост. Добренько. Е, спроєктували м, даний елемент. Далі перейдемо до